І знову ми зустрічаємося з вами в моєму садочку та на моєму городику. А зараз пройдемо до моєї теплички. Сьогодні передостанній день квітня, але на дворі, я вам скажу, холодно, шість градусів. Все цвіте навколо, але холод то є холод. Холодна весна то таке. Проходимо до моєї теплички. Подивіться, зеленіє тут редисочка, капусточка. Далі у мене огірочки висаджені були дві неділі назад. У хаті на підвіконні я їх вирощувала. Оця капусточка це рання. Я її через днів три-чотири приберу вже на город. І тому місце біля неї я зараз буду оприділяти для огірка. Ось бачите, отут у мене будуть огірочки. На відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів я буду робити луночки. Я вам повинна сказати, що ще з осені у мене, коли перекапувалася ця грядочка, то було закладено туди і перегною, і мінеральні були добрива закладені. Але пройшла зима, і тепер ми поновлюємо луночки і кладемо сюди аміачну селітру у кількості три грами. Я її кладу в сухому вигляді, ось міряю, я вже виважила і міряю чайною ложечкою оцю селітру. Можна її, ці три чи п'ять грамів, розвести у пів літрі води, але я закладаю її сухою. Сюди ж кладу у луночку суперфосфат, його ми можемо покласти п'ять-сім грам на луночку. Але кладемо отак ложечку з гірочкою. Це буде достатньо. Суперфосфат – це дуже гарне добриво, яке рослинам і підвищує імунітет, і розростається коріння, гарно укріпляється за допомогою цього добрива. Селітра взагалі добра, ви знаєте, це для зелені, так сказати, щоб вона буяла, щоб росла. Ми склали оце все у нашу луночку, трішечки його, отак його пошаруділи, <laughs> по, по, змішали із земелечкою. Можете пролити теплою водичкою. Тоді кладемо зерна наших огірків і загортаємо. Хочу вам розповісти, які я в цьому огірки році сіяла. Сіяли ми Германа, сіяли ми Бьйорн, Дуже його хвалили мені цей Бьйорн. Начиталась я, що добрий він для теплиць дуже огірок, і тому ми його сіємо. Також сіємо еколь, не знаю, що за огірок, були теж добрі відгуки. Капрікорн називаються огірочки. Теж вони непогані. Про всі я відгуки читала, що були гарні для теплиць. Огірки ми полюбляємо дуже їсти, щоб були вони смаковиті, по смаковим якостям відбираємо. І в, на протязі літа сіємо їх. Я навіть зараз не скажу скільки разів, але сіємо багатенько. Ну, разів чотири точно пересіваємо. Одні от плодоносили гарно, ми підсіваємо інші. І так ціле літечко. Огірків нам предостатньо з цієї теплички. Ну, а зараз ми з вами сіємо. Кладу я по одному або по два сіменинки. Зараз для підстраховочки покладемо ми по дві, по дві сімениночки. Різних будемо класти. Тут Бьйорн я кладу, а на інших грядочках покладу інші сорти. Стараюся їх підписувати, все в теплиці підписане, щоб бачити, тому що воно швидесенько забувається все це. І тоді не знаю, що ти посадив, чи що ти туди поклав. Так як зараз я повинна ще покласти мої ці. Так, і селітри покладу. І зараз перемішаю, і буде все гарно. Так, позагортали. І отаким чином ми посіяли наші огірочки. Зверху я, із-за того, що холодо такий, то я їх накрию зверху ще й поліетиленовими бутилками, щоб зробити їм полью і зразу прикрию. А зараз хочу вам показати поближче ось свої огірочки, які вони, ну, з-за холоду нема з них зросту. Ось подивіться, який він. Він в отакому вигляді посаджений був дві неділі тому, і він сидить на місці. Оце рядишком ви бачите, це у мене капусточка, яка буде ось на днях уже висаджена. Будемо освобождати. Редисочка теж уже така, що скоро-скоро вона буде. І теж огірочки ослобоняться, і будуть вони тут самі. Ну, шпінат, то я, звісне діло, Швидко не ослобоню, буде тут він поступово вирізатися і освобождатися буде. Грядочка з огірками. Ось хочу вам показати, який томат. Дві неділі тому ми з вами його розпікірували. Подивіться, які вони гарненькі закалені. Холод, звичайно, не дає їм такого росту, як хотілося би. Але вони, ось як буде тепло, вони зразу вибухнуть і підуть у ріст. Закалка своє діло робить, він адаптований вже до теплички. Це також помидорчики. Тут у мене просто різних сортів, як я вам казала, то санька, це турмалін. Що тут у нас поряд? Черіки, Толстой, Дебарао. І так що я вам хочу сказати? Зверніть увагу, оці помидорки були дві неділі тому висаджені. Ось вони отакі, мають отакий вигляд. Посіяні вони були у мене в хаті, у лоточки в пластмасові, а потім висаджувались. А ось поряд, на оцей подивіться, томат. Ну, це, звісно, чудо, я вам скажу. У холодну пору місяць тому я його посіяла прямо в теплицю. Тепла, як ви знаєте, не було ж зовсім. Ви погляньте, який він. Розкішний. Я його розпікірую, і буде він взагалі. Це у мене чері. Дуже гарні ці черіки, полюбляємо ми їх. Так, поряд це теж посіяні були. Це у мене був посіяний сорт, який уже на протязі багатьох-багатьох років ми сіємо. Це волове серце рожеве, воно таке розкішне, смаковите, і тому не виходить з мого городу постійно. Я томати обновляю сорта, нові купляю. В цьому році гноми завела, славнозвісні. Дуже я на них маю велику надію. Думаю, що буде, будуть смачні помидорки. Ну, оце і, що я вам ще можу розповісти. Оце у мене тут капусточка цвітна. Ці баклажанчики, це вони чекають високу грядку та будуть туди перенесені. Ось отаке в нас тут є. Ось перчик, погляньте, який. Теж він потребує, щоб його висадити, але мені, чекаю я, погода не дає мені до... робити високу грядку. Ще зовсім трішки там залишилось буквально розкрити її і трошки там останні штрихи, так сказати. Ось погляньте, перчик ось який теж чекає, чекає, ну не можу я зараз зайти до тієї грядки висадити. Отакі у нас огородні справи.
Ну, те, що я вам хотіла розповісти відносно огірка, то я вам розповіла. Через дві неділі, як мій огірок зійде, я його буду робити йому першу підкормку. Це буде у мене трав'яний настій, робимо ми і обов'язково кормимо. Це дуже гарне таке біодобриво для огірка. Також сірчаний калій. Огірок то взагалі така рослина, що полюбляє велику увагу до себе, щоб приділяли йому. Тому готуйтеся, якщо ви посіяли його в тепличці, тому готуйтеся ціле літо над ним, з ним сюсюкатися, так сказати. За літній період його частенько треба буде піддобрювати нам, самим тільки суперфосфатом ми піддобрюємо три-чотири рази в період цвітіння, перед періодом плодоношення, це обов'язкові підкормки. Але, як я сказала, ми дуже полюбляємо біологічні добрива. Це траву робимо настой, траву, трав'яні настої, туди і кропиву складаємо, і кульбабу складаємо, і різну, різнотрав'я складаємо, воно все переброжує, і тоді ним поливаємо. Також залишки з банану заливаємо, це дуже добра підкормка, то що, ви знаєте, банан содержить багато калію, і це теж гарно нашим рослинкам. Скорлупу з яєць, в ній кальцій, це теж гарно. Ну, а зараз я вам хочу трошки показати своїх квіточок. Ось у мене посіяні були чорнобривці прямо в землю, вони виросли тут. Поряд манесенька петунія, яку я розпікірувала, ось трохи більшенька петунія. Поряд ось статиця. З цього боку, подивіться, це нерарія, ось яка дуже я її полюбляю, цю квіточку. Пеларгонія, це королівська, в неї дуже красивий колір, такий бордовий, ну прямо дуже мені подобається. Всій яскравий, такий червоний яскравий. Будемо скоро вже пересаджувати в вазони і буде прикрасою нашого двору. Вон там за пеларгонією чорнобривчики. Я їх насадила дуже багато, тому що я їх полюбляю. І вони такі різнокольорові, то у мене лимонні, тут у мене коричневі з жовтим. Ну, в общем, заквітчуємо, заквітчуємо наші садиби, заквітчуємо нашу країну, чекаємо квітування.
та добрих-добрих новин. Всім вам здоров'я, всім вам благополуччя. Заходьте до мене, діліться своїми секретами огородніми. Я дуже буду чекати на вас з нетерпінням. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вас дуже чекаю.